До сьогоднішнього дня ніякої службової перевірки в нас НАК «Нафтогазом» не здійснювалось, і претензій до мене з боку міністерства галузевого і керівництва НАК «Нафтогазу» не було. Про що я це озвучив Савченку, який сказав мені: ви що, інтернет не читаєте, ви ж знаєте, що є депутат такий Сергій Лещенко з «Української правди», який проводить своє службове розслідування і запевняє, що ви незаконно витрачаєте державні кошти і незаконно зберігаєте державну технологічну нафту у резервуарах інших юридичних осіб. В цей час, коли ми розмовляли з ним, починається грюкіт в моїй приймальній, вривається оцих 10 людей в цивільному від Савченка, виламують двері, виламують ручку, розбивають вікна і вриваються до мене в кабінет. Я коли це все побачив, зібрав там якийсь пакет своїх документів, над якими працював, і перейшов на восьмий поверх в кабінет комерційного директора з тим, щоб там далі займалися мої представники охорони і безпеки товариства і правоохоронні органи, щоб вони викликали, тому що почався цей інцидент. Причому я попередив його, що зверніть увагу, ви зараз вірвалися і розбили двері спільної приймальної з народним депутатом України, який в сусідньому кабінеті в одній приймальній зі мною так само орендує приміщення по прямих своїх договорах з власником приміщення, як і це робить Укртранснафта. На це вони не зневажали, там розкорочили, і вже відповідно потім цей народний депутат, коли вийшов з свого кабінету, вже там розмовляв сам з Савченком і виясняв в нього причини цього вторгнення, на що Савченко сказав: я бувший генерал, який працював замміністра МВД, і все, що я тут роблю, я знаю собі ціну і свої права.